Всім привіт, друзі! Вчені розкритикували теорію Дарвіна. Еволюціонізм – вчення диявола. Хоча Чарльз Дарвін не мав багато часу на проповідь свого вчення, після публікації своєї головної книги «Походження видів» у тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятому році у нього знайшлися дуже активні послідовники. Один з них на ім'я Томас називав себе бульдогом Дарвіна і почав дуже активно проповідувати нове вчення. Чарльз говорив про нього: «Мій добрий і милий агент для поширення Євангелії диявола». Таким чином, сам натураліст дав відповідь на запитання, чи є його книги про походження людини від тварини вчення диявола. Сьогодні еволюціонізм дуже нагадує релігію зі своїм мистецтвом паломництва домом, де жив Дарвін, священними текстами, його книгами та послідовниками, які заперечують будь-які неатеїстичні аргументи про походження людини та Всесвіту як ненаукові. Згодом Дарвін опублікував ще одну книгу, в якій говорив, що людина походить від одного пращура з мавпою. У цій книзі Дарвін писав, що людини не безсмертна душа, якщо вона така ж тварина, як кішка чи собака. Вчена спільнота Великобританії та інших країн відкинула теорію Дарвіна. Тисячі вчених підписали маніфест, стверджуючи, що Біблія є науково достовірною книгою. Якщо вам важливо дізнатися істину про походження людини та Всесвіту, ми, місія Слово Боже, запрошуємо вас приєднатися до онлайн-конференції у неділю для вивчення Слова Божого. Якщо ви бажаєте прийняти запрошення, напишіть мені про це в коментарях або в приват-повідомлення. Нехай Бог вас береже.